Сьогодні, браття, сестри, друзі, хто є, ми були за таким, знаєте, гарним столом. Правда? Сьогодні нам преподали їжу. Вона така ситна їжа, смачна їжа. Буває, ми десь заїдемо там в їдальню чи в ресторан. От, буває щось недовольне, ми кажемо, те не так, те не так. А буває, тіло наше дуже задоволене. Я думаю, ми сьогодні задоволені, правда? Бог нас благословив, слава Йому. Будемо йти до кінця, Боже Слово я прочитаю. Нагадаю таке слово, це Євангеліє Матвія, 13 розділ, 44 вірш. Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та й купує те поле. Ще чуть-чуть. Євреїв, 11 розділ, 24 вірш. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. І там, і там йдеться за скарби. Звісно, ми знаємо, що таке скарб. Це яка то велика цінність, правда? Сьогодні багато людей мріють про скарб, де би його знайти. Багато сьогодні людей шукають золото. Тут і там в нас шукають наше золото, ровенське, волинське, правда? Люди шукають скарб, хочуть мати, хочуть обагатитися. Но нам Боже Слово відкриває один скарб, браття, сестри. Його ніхто не може забрати, його ніхто не може вкрасти. Не треба переживати за нього, куди його сховати. Є скарб, який дає Христос. Царство Боже, ми читали, написано подібно до скарбу, який захований на полі. Я так собі думав, в хаті легше шукати скарб, правда, чим на полі. От візьми на полі, знайди, якщо там 2 гектара. Як той скарб знайти? А в хаті легше. І то Боже Слово каже нам, одна жінка мала одну драхму, і вона її згубила. І це була цінність для неї. І вона в хаті шукала, мила, мила, вимітала, шукала і знайшла, і дуже раділа. Скарб.
Казав мені один друг, він живе в Америці, вони виїхали звідси, ще він отаким во був. <clears throat> Знаєте, як то люди колись в Америку їхали звідси. Думали, що там нічого нема, все з собою брали. І сокиру, казав, один брав, і косу брав. Да? Люди їхали. Ну, його мама, вона взяла з собою золоті зуби. Вона мала, де то там її було. Це був такий маленький скарб. І каже, поїхали, а там же ж не так, як то, знаєте, ми поселилися, десь живемо. Люди часто перебираються з хати в хату. Вони перебиралися, і вона згадала, що десь то золоті зуби мали бути, а їх нема. І давай шукати, як та женщина, про яку я казав. І вимітає, і нервується, і дітей питає вже, і всі шухлядки, всі хованки, а зубів золотих немає. Запереживалась сильно. Саме цікаво, що він каже. Вона, каже, взяла, подзвонила на Україну до пророка Божого. І каже, брат, в мене є нужда. І нужда є тайна. Каже, помолись, хай Бог відкриє, бо я вже спокою пару днів не маю. Серце прив'язане, правда, до... Ну, така річ, вроді, вона не є така прибильна, но скарб. Брат помолився. І ви знаєте, цікаво, що для мене, що Бог дав відповідь. І дає її, віддзвонює там чи як. <clears throat> Каже, сестра, було таке слово, не знаю, яка в тебе нужда. Але було слово, каже, є потеря в домі, но буде найдена. Вона возлікувала, як возрадувалася. Брат, дякую, то каже, скажи хоч, що то за скарб, то есть, що то за нужда була. А вона каже, в мене зуби мої золоті десь втратила і немає. Каже, якби я знав, я б за таке не молився би. Я собі подумав, пророк Божий, каже, я не молився би. А Бог, бачите, він навіть і так допомагає. Дивиться, що людина там суєтиться, переживає, Богові не тяжко. Браття, сестри, я бачив таких людей, які, знаєте, цінності такі мають в себе, в домі, в хаті. І вони хваляться, вони люблять привезти, показати. Один чоловік показав, хвалився, він має золоту ложку. Може, вона не вся, а верх покритий золотом, вона дуже дорога. Але я помню, казав один брат, він трошки свідчив за себе. І каже, я жив в світі в гріхах, без Бога, і в тюрмі вже посидів. Ну, не за слово Боже, за вчинки недобрі. І каже, вже моє життя так бачу, що такого маху набрало, що я вже зупинитись не можу. В долги і так далі, проблеми. І мені вже угрожають, і така думка прийшла, візьму пістолет, постріляю своїх ворогів і себе застрелю, і на тому кінець. Але, каже, зустрів однокласника, в школі вчились разом, і він говорить мені, каже, слухай, Прийди до мене в гості, я тобі щось розкажу. Я, каже, щось тобі маю для тебе. І цей брат говорить, каже, я подивився, ну він не такий, як в школі, в його лице наче, в його обличчя радісне, веселе. І каже, я прийшов, зайшов, хатинка старенька, побіляна, в хаті чистенько, прибрано, гарно, от, пахне дуже гарно, там готовиться і так далі. Жінка, діти бігають. І цей брат каже, я прийшов такий змучений життям. Мене вже плани наробити біди і піти з життя. І каже, я вже останні такі дні, вони для мене такі темні були, важкі. Я зайшов в цю хату, сів, і цей чоловік почав говорити про Ісуса Христа. Каже, я увірував в Бога. Бог моє життя змінив, Бог мої гріхи простив. І каже, такий радий, такий, як то він має великий скарб. Я дивлюся, хатинка, бальки оці, знаєте, також прогинаються, буває, є. Каже, бальки прогньоні, о, так все скромненько, немає ні автомобіля, ні гарного забора, нічого. Думаю, чоловіче, що тебе надихнуло так жити? Каже, я не вірю, я бачу людину, яка нічого не має, але разом з тим щось має. Має отут в душі, яка він говорив мені за Христа. Каже, мені так добре було в цій хатині старенькій такій, де бальки прогнулися. Так хорошо було. І, каже, поспілкувалися, я пішов, потім знов прийшов, вони мені знов за Бога говорили. Я, каже, відчув, каже, таке тепло, такий мир. Потім, каже, я вже сам просився, можна до вас в гості? Не треба нічого, просто посидіти хочу в вашій хаті. Мені так добре. Діло не в хаті, правда? Браття, сестри, друзі. Діло в атмосфері. Цю атмосферу приніс Ісус Христос. Алілуя! Він робить людей по-настоящому багатими. Людина не має нічого, їздить тролейбусом, їздить ровером. Дивлюся, там в нас в Луцьку таке село є Рованці. Таке багате село. Багато машин дорогих є. Дивлюсь, їде велосипедом пара. Везе чоловік дружину, вона на рамі сидить. І везе, щасливі, радісні. Він її обнімає, там щось цілує на ходу. Вона до нього улибається, така рада. А потім через трошки, дивлюсь, їде джип такий. Знаєте, в телефоні вона сидить, така дама. Він такий нахмурений. Нема радості, немає улибки. Може, хтось з вас думає, дорогі друзі, що якщо я досягну щось, буду мати багато грошей, буду мати машину, вже гарну хату, тоді я буду щасливий. Но це є обман. Людина на ровері, людина на тролейбусі може бути щаслива. Старенькою шевченківською хатою може бути щаслива, коли в серці є скарб, коли ти знайшов Боже Царство, яке тобі відкрилося, коли ти знайшов Бога, по-настоящому Він простив, Він зняв тягар з душі.
На полі скарб, він захований. Але людина, яка шукає цей скарб, вона його знайде. І коли людині відкривається Господь, чуєте, друзі, коли Бог відкривається, людина бачить, є велике благословіння в цьому грішному світі. Людина бачить, є велике щастя, є велике задоволення в Бозі. Людина готова все лишити гріховне. Те, що може дає тимчасову радість, людина готова всього позбутися, ніби продати це все, але досягнути основне, досягнути Господа, Його повноти, Його благословіння. Які блаженні, щасливі люди, які мають це багатство. Ми не просто приїхали, говоримо, ці гарні високі хлопці. Ми не просто розказуємо те, що ми не пережили. Ми пережили Бога. Ми пережили Боже благословіння. І сьогодні таке питання. От навіть ми, я, в багатодітних сім'ях ми виросли. І ви знаєте, які ми є щасливі люди, що наші батьки не вживали спиртне, не курили папіроси, не матюкалися, не валяються під заборами. Як ми йшли з школи, дивилися, наші сусіди там нап'ються, лежать на траві, а потім позасинають. Мурашки лазять по них, ми ходили, дивилися, мухи лазять по них. Ви знаєте, таке бідне состояння людини, людина нещасна без Бога. А які ми благословенні, що наші батьки знайшли оцей скарб. Бог їм відкрив духовні очі. І вони не пройшли мимо, вони звернули увагу, вчепилися за Господа. Які щасливі ми, що нам Бог відкрив очі. Наші діти, наші сім'ї, наші родини є благословенні Господом. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Християни дорогі, хіба це не багатство? А часом дивишся, молодий хлопець, дівчина відкривають двері в світ, хочуть щось там знайти. Їм не подобається суп, борщ, не подобається мамина каша, їм не подобається мир і спокій. Батько платить телефон, поповняє інтернет, платить, гроші дає на маршрутку, на піцу і так далі. Не подобається в домі батьківському. Люди часом шукають собі. Про те, що співали сьогодні брати про блудного сина, шукав щастя, шукав скарби і остався обманутий біля розбитого корита, їсти не давали. Отакі тимчасові гріховні насолоди. Останнє за Мойсея, якого я нагадував, цей чоловік відказався бути сином дочки фараонової. Боже Слово каже, <clears throat> що він Не захотів бути в тих скарбах єгипетських. Ці скарби майже вже лежали в його руках, а він відказався. Ну, кажеться, є в тебе розум, чоловіче, ти на престолі майже, ти будеш правити великою країною, тобі влада дана, тобі слава, перед тобою низенько всі будуть схилятися. Він каже, ні, я хочу бути з народом Божим, бо там з цим народом є Бог. Слава Ісусу! Все проміняв, все продав, ніби все лишив. Раді того, щоб мати скарби, які дає Бог, єгипетські скарби лишає, а приймає те, що Бог дає. Це саме більше благословіння. Кожна людина, вона має в собі безсмертну душу. І твоя і моя душа, вона потребує оцього багатства Божого. Люди сліпі, як, знаєте, кіт в мішку шукає щось. Людина шукає в цьому світі, пробує, де то те щастя знайти. Хтось в наркотиках, хтось в алкоголі, хтось в інших гріхах. Хтось думає, досягну якесь багатство, якусь славу, якийсь рівень там в політиці, ще щось. Вже якось буде легше жити. Людина йде, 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 шукає, життя проходить, і душа втомлена. А ми чули сьогодні, Господь приглашає, каже, прийди до мене, я дам тобі життя, я дам тобі прощення гріхів, я дам тобі багатство, те, що ти за гроші не купиш. Те, що світ не має, я тобі дам, каже Бог. Тобі не страшна буде смерть. Алілуя! Віруюча людина смерті не боїться. Тобі не страшна буде епідемія. Тобі не страшні будуть танки руські. Тобі не будуть лякати новини світу цього. Ти знаєш, з тобою Бог. Він твоя охрана, Він твоя защита, Він благословить тебе, твою сім'ю, твоє життя. Хіба це не багатство? Бог каже, прийми його, я тобі даю даром. Але треба ціну заплатити. Те, що ти маєш, твоє, те, що ти собі приписав, воно таке тобі близьке любе. Каже, продає людина, яка знаходить настоящий скарб, вона всього лишається, їй треба купити настояще багатство. Продай, друже, роздай, лишися те, що тобі цінне, до чого ти так прив'язався. Воно тимчасове, воно проходяще. Проміняй його сьогодні на те, що Бог дає. Бог дає життя, слава Ісусу. Встаньте на ноги. Ми помолимося зараз до Господа. Призвемо ім'я Боже.